Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати от такі апетитні ліниві биточки. Я готувала їх на свій день народження, і дехто спитав, а як їх готувати? Я думала, це всі знають і тому не показувала. Якщо не знаєте або забули, я нагадаю. Для цих биточків я буду використовувати от такі вафлі. Дивіться, із житнім борошном. Випадково чоловіка попросила купити. Він купив, приніс додому, навіть не бачив і не знав. Я подивилась житнім борошном. Те, що нам треба. Вафлі, звичайно, можна взяти будь-які. От такі є круглі, овальні і навіть великі для тих тортів, які ми робили або й робимо і зараз, із згущенкою солодкі. У мене ж на цей раз шестигранні. Дві цибулини взяла, одну крупну нарізаю дрібненькими кубиками і буду підсмажувати на олії на сковорідці. До фаршу додаю чорний мелений перець, а також сіль за смаком. У мене фарш свинячий, можна взяти будь-який, який вам подобається. Меншу цибулину натираю на терку. Більшу половину натертої цибулі додаю до фаршу, меншу лишаю. Ми зазвичай звикли такі биточки робити із фаршу м'ясного або курячого. А я хочу сьогодні зробити іще по-іншому. І тому частину цибулі лишаю для того іншого фаршу. А цим іншим фаршем у нас буде рибка. От такі трошки в мене лишилося салаки, я її заливаю окропом, видержую десь хвилинку-дві, воду зливаю, заливаю холодною, промиваю і оббираю від кісток. Сьогодні з салаки робила такі відбивні. Кому цікаво, хто не бачив, заходьте до мене на каналі в плейлист про рибу. Називається «Біточки з дрібної риби» чи з салаки, не пам'ятаю. Такі відбивні дуже смачні. Ви знаєте, в нас всі їх полюбляють. Я дуже часто готую, і це бюджетно, і смачно. Це у мене вийшло так, наче рекламна пауза. Продовжуємо далі. От рибка постояла, воду злила, а тепер оббираю м'якоть і додаю сюди у мисочку, де цибуля потерта. До одного сирого курячого яйця додаю дрібку солі і перебиваю все виделкою. Половину яйця виливаю в м'ясний фарш, половину додаю до рибки.
До рибного фаршу додаю трошки чорного меленого перцю, підсолюю за смаком, а також іще за смаком додаю мускатний горіх і яйце, яке лишилося, а також половину підсмаженої цибулі додаю у рибний фарш, половину в м'ясний. І один, і другий фарш ретельно вимішую. Три сирих курячих яйця підсолюю і перебиваю виделкою. На вафлю наношу десь приблизно одну столову ложку фаршу, розрівнюю, накриваю іншою вафлею, обмокую у збиті яйця і викладаю на розігріту з олією сковорідку, підсмажую з однієї і з іншої сторони. Ви знаєте, поки готувала, надумалась, як це вигідно робити їх, оці вафельки. Ну от, наприклад, лишилося у вас трошки пюре картопляного, додайте туди цибульки підсмажених або грибочків, або навіть лишилося декілька ложок плову. Покришіть дрібненько м'яско, якщо там воно є, отой же рис, додайте туди трошки яйця і точно так же зробіть і посмажте. Можна взяти чи на роботу, чи дітям в школу дати. Ну не дасте ви дві ложки того рису, а отак приготувати. Це і смачно, і незвично, і бюджетно. Тому завжди повинні бути у нас вдома отакі вафельки, на всякий випадок. Якщо ж смажите отак чималенько, як я, то яєць теж треба додавати чималенько, бо вафлі вбирають у себе яйця. Вафлі підсмажую на малесенькому вогні, щоб добре вони приготувались. З однієї сторони підсмажила, перевертаю на іншу і накриваю кришечкою, довожу до готовності. Вичитала, що їх іще називають вафельні бризолі, так що назви можуть бути різні, але смак один і той же. На гарнір можна подати будь-що. У мене сьогодні салат з капусти і свіжих помідорів. Знімаю пробу. М-м-м. Смачно. М'ясний дуже смачний. Тепер спробую рибний. Ви знаєте, не гірший, теж дуже смачний. Якщо давно не готували, приготуйте обов'язково, бо це смачно і бюджетно. Дякую всім, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і щасливі!